Центр за великим то рахунком, зараз перебуває в одному кроці від того, аби здійснити справжнє диво. Я б сказав, що так вихід команди із Хмельниччини в українську прем'єр-лігу буде дивом, буде сенсацією в сьогоднішньому матчі. Які загалом у цьому протистоянні в двоматчевому протистоянні, перша серія якого вже і ще раз наголошу, відбулася. Є Верс. Верс однозначний фаворит, але цей фаворитизм перший матч поставив під суттєвий знак запитання і левову частку і Врешті всі відповіді ми отримаємо вже сьогодні. Будемо сподіватися, що за 90 хвилин ігрового часу назавжди ну, ще одне вкидання за боковою цього разу. Швидше приймає рішення Денис Балана. Ягосі Кейра Бразилис намагається обіграти. Зберігає м'яч, подає до штрафного майданчика. Там є Гайдучик! Микола Гайдучик 1-0. Верес виходить вперед вже на сьомій хвилині цього матчу. Активний старт поєдинку. Ну і ви бачите емоції вболівальників. Ви бачите, емоції футболістів відчувається по цій реакції. Наскільки важливий старт цього матчу був для «Вереса», Наскільки ж важлива для рівненської команди? Ця путівка, яка залишатиме команду в елітному українському футбольному дивізіоні. І Микола гайдучик, дуже класний період проводить, ударний форвард «Вереса». Давайте дивиться повтору з цієї атаки. Тут одразу кілька футболістів епіцентри з Яго Сікейрою грали дали пода. Дати. Дали йому знайти можливість. І тут скидка від Крістіна не найкращим чином скидає фланговий захисник епіцентра Ну... І гол! Ні, не гол, Не гол. Е, Запив Микола Гайдучика, але зробив це із офсайду. Олексій Миронов фіксує. Положення поза грою. Чорнобай. Сергій Чорнобай. Епіцентра зараз на газоні. Е, чи все ж таки порушення правил з боку гайдучка було зафіксовано. Побачимо зараз на повторі. Одним словом, Олексій Миронов сигналізує про те, що так, ну тут офсайт. Тут офсайт у якості Кейра. І зараз Верес такі враження в цьому компоненті значно краще готовий до другого матчу. Удар по воротах. Сергій Чорнобай забирає м'яч до рук. Обіграв Микола Миронюка. Шевченко вже в центрі віддає передачу. Зачепив м'яч Ягосі Кейра удар! Це Валерій Кучеров. За меж штрафного майданчика удар у площину воріт. Направив фланг передачі. Іде подача. Який удар! Це Іван Бандера пробиває у падінні. Ножицями могло бути дуже ефектно. Якби залетіло, це подобається на горняку. Дахновський зараз на межі офсайду грає він. Цікаво, чи перебував він в офсайді, але будемо вивчати це вже далі. Якось і пробиває повз ворота. Остання хвилина основного часу першого тайму. Андрій Божинар його подача до штрафного майданчика. Данило Кравчук пробиває по воротах, але в площину не влучає. Чи був останній дотор до м'яча? Чи він і футболіста Верса м'яч вийшов за межі футбольного поля? Що цікаво, два нападники зійшлися тут. Гайдучик із Кравчуком грав. Ну і так, схоже, Кравчук все ж таки завдавав цього удару. Півтори хвилини з чотирьох компенсованих вже позаду. Уй, як же зараз помиляється! Владислав Кристін і дарує цей м'яч Дахновському. Хапається за голову футболіста під центра. І це жахлива помилка, яка стає летальною. Використовує цей шанс футболісти Вереса і вже компенсований до першого тайму час подвоює перевагу Рівненського Вереса. На рівному місці сталася ця помилка, але на рівні української прем'єр-ліги такі помилки не пробачають. І це зараз красномовно засвідчує Рівненський Верес. Я говорив вам про те, скільки разів протягом цього сезону говорив Сергій Нагорняк про індивідуальні помилки. Володислав Шара його вітають. Це він забив, так? Чотири компенсовані хвилини вже позаду. Але атака Вереса триває. Дозволяє її провести рефері нашого матчу. Гайдучик, гайдучик гайдучик. Чи віддасть, чи проб'є Микола. Гайдучик. 3-0. Верес дивіться забиває у компенсований до першого тайму час. І дуже схоже на те, що команда. Оформлює свою прописку в українській прем'єр-лізі на наступний сезон і ще в першому таймі матчу з епіцентром Шаленіють трибуни у Рівному. Микола Гайдучик, справжній герой першого тайму для Вереса. Окрім двох забитих м'ячів, ще м'яч не зарахований за його безпосередньої участі і його гол великою мірою це вигране єдиноборство, коли шарай забив другий м'яч у ворота епіцентра. Давайте після цієї атаки! Яка могла стати атакою мрії для Оверса, але Дахновський вище пробив. Активний дуже Віталій Дахновський був у першому таймі. Зараз може бути гостро. Миронюк віддає передачу праворуч. Епіцентр в атаці. Удар! Ліповус. Вище воріт пробиває Андрій Ліповус. Миронюка треба відзначатись цієї теці загалом. Якщо спробувати відзначити, хто із футболістів епіцентра був у першому таймі помітний, то з цього футболіста я б відзначив Микола Миронюка, 22-річного. годя непогано і гайдучик. Кожен дотик гайдучика до час приймається просто неймовірним вибухом на трибунах гайдучик. Ну не вже зараз те щось вигадає! Продовжується атака падіння у чужому штрафному майданчику. Рефері нашого матчу Олексій Дервінський мовчить в цьому епізоді. Він встиг за цим епізодом. Це, ну, тут робота Степана Григоришчука. При обороні власних воріт на повторі. Зараз момент у чужому штрафному майданчику Кравчук. Він віддавав передачу, здається, на Станіслава Кристіна. Так, Кравчук тонко відчув партнера. Віддав на ліповуза. а Ліповуз вже передав м'яч такою непомітною прихованою передачею на Кристіна. Ну, але тут відчув і ситуацію Богдан Когутий. Ну і знову помилка. Яка ж помилка! І гайдучик не забиває Микола Гайдучик, марнує момент. Це те, що не притаманно йому по цьому матчі. Він до цього був дуже летальним з точки зору реалізації з таких моментів. Але скільки ж невимушених помилок від епіцентра ми бачимо от конкретно навіть в цьому матчі? Я вже втомився згадувати ті слова Нагорняка, які ретроспективно говорив, скільки в сезоні було індивідуальних помилок. Момент гіпотетично гольовий для ВР шастал Під себе прибирає. Хитає Шастал. Зараз і пробиває над воротами. Розхитав Степана Григоращука. Непогано все робив Дмитро Шастал. По-футбольному, як то кажуть, але робив вище. Ну і До речі, в аспекті гайдучика давайте після цієї атаки Шастал непогано віддає. Отут вже тонкі рішення пішли. Шастал! Шастал! Вище воріт. Пробиває Дмитро Шастал. Друга нагода за 2-3 хвилини. Іван Надієн не розуміє, як там можна було не забивати, але хороший настрій у президента Рівненського Верса це відчувається. По виразу його обличчя. Наскільки знервованим виглядав він у Києві у першому матчі. Ну і наскільки зараз невимушені емоції у Івана Надєєна. Падає футболіст Рівненського Береса на газон. Шевченко! Удар! В Сітку м'яч влучає, Але ні, це не гол. Євген Шевченко був близький до того, аби забити в своїй колишній команді. Фізично дуже тяжко футболістам «Епіцентра». Шастан отримав передачу від Рвальєвича. Віддає назад на Чорногорці. І м'яч не залітає у ворота. Мороз! Просто з лінії вибиває. Забирає м'яч у Марко Мрбальєвича. Зараз центр бек епіцентру. Шикарний шанс для чорногорця був. Відповідь епіцентру. Полюлях. Полюлях віддає на партнера. Удар! І пробиває Кристін у руки Богдану Когуту. Повтор попереднього епізоду. Шастал віддає на Марко Марвалєвича. Непогана передача. На хід Данилу Кравчуку. Кравчук. Кравчук. На Настень! Удар! Сергій Стейн забиває свій сьомий м'яч у цьому сезоні. Сергій Стейн. Ну хто як не він, мав би забити. Атакувально в цьому сезоні один із найпомітніших футболістів епіцентра. Називайте цим м'ячем престижу якщо хочете. Але, здається, е запізно хвилин би на 15-20 раніше забий Стень. Або будь-хто інший з футболістів епіцентра і це було б цікаво. Інтрига була відновлена. Давайте ще раз повтор цього епізоду. Дивитися: набігання Стеня. Дивіться, пропонує себе. Створює цю лінію для передачі, і Данил Кравчук асистує. Ну і переможно скидають руки до гори представники «Вереса». В наступному сезоні ми побачимо цю команду, цей клуб в українському елітному дивізіоні. І з цим хочеться привітати багатотисячну багато армію прихильників цієї команди. Дійсно, хороший фан-клуб.